Чи можна не пропускати через душу все те, що коїться сьогодні на сході країни? Яким чином відповісти на питання, чого не вистачає зараз нашим хлопцям, котрі в одну мить зі спокійного життя на цивілці перенеслися у пекло боїв? Бердичівські волонтери звикли дивитися на речі просто. Там, на сході, кажуть, наші земляки боронять мільйони українських життів. У відповідь просять всього нічого, аби про це не забували і аби за можливості передавали частинку домашнього тепла і затишку. Коли віриш у свою правду, коли хочеться побалувати рідних чоловіків чимось домашнім і смачним, коли зрештою на носі День усіх закоханих, що передати туди, де війна, задалися питанням бердичівські бібліотекарі. І вирішили – печиво. Причому не просто печиво, а сердечка. І не просто сердечка, а у національних кольорах.
Коли в домі панує мир та затишок, то тоді в домі пахне корицею і ваніллю. І наші всі господині домашніх всіх балують завжди якимись смаколиками. На жаль, зараз наші бійці, які знаходяться, перебувають в зоні АТО, вони не мають такої життєвої радості, тому наші дівчата, колектив Центральної бібліотеки вирішив приготувати імбірні пряники. Хоча різдвяні свята вже пройшли, але вони будуть доречними до будь-якого свята. Виникла ідея намалювати щось таке, що дуже близьке хлопцям із 26-ї бригади. Згадала, що є девіз «Точно в ціль». Написала його, 26-ту бригаду вказала. Я думаю, що хлопцям буде приємно побачити такі святкові повідомлення від наших дівчат. Ну і, звичайно, патріотичні кольори вибрані не просто так, а тому що це просто якби прояв любові до наших бійців і взагалі до України.
Що вже точно порадує героїв-артилеристів, сподіваються у бібліотеці, то це імбирний ексклюзив, печиво «Укроп» та емблема бердичівської арти. Так, вони ще не художники, лише вчаться. Тому ані ведмедя з гарматами, ані герба з прапорами на цій смакоті немає. Але є головне – цифра 26 та гасло «точно в ціль». І з часом, кажуть, це печиво стає лише смачнішим, тому хоч їж його, хоч на обереги пускай.
Я дуже хочу допомогти нашим воїнам з АТО, адже там йде війна і гинуть хлопці по-справжньому. Це, як сказати, заставляє мене робити дуже хороші речі. Я приходила ще раніше до бібліотеки. Ми робили сніговичків з шкарпеток і робили янголяток з ниток, ніби ляльки-мотанки. Я думаю, їм буде дуже приємно, коли прийде посилка і вони її відкриють, і там вони побачать маленькі ці валентинки, серця, і побачать ляльки-мотанки, янголятка. Я вважаю, їм буде дуже приємно це побачити, що діти роблять для них таке хороші речі.
Одним печивом солдатську душу не обманеш, в якийсь момент дійшли висновку бібліотекарі та їхні помічники. Треба додати до свого привіту щось солідніше, таке, аби пахло домівкою. І позносили до читальної зали власну консервацію. Кожна банка зі смислом. Якщо не круті перці, то сніданок артилериста. Якщо не вітаміни для укропа, то салат із грибочків зі Скраглівецького лісу. Тут тобі і гумор, і своє неказенне.
Нам дуже приємно, що серед волонтерів є багато наших читачів, тому ми маємо можливість ознайомитися з вістями, так би мовити, з фронту, з перших уст. Звичайно, ми не можемо допомогти озброєнням, ми не можемо дати їм техніку, але ми можемо зробити те, що ми можемо. І ми узнали, що хлопці хочуть щось дому, ті продукти чи ту їжу, яка пахне домом, пахне маминими руками. Нам сказали, що хлопці хочуть консервацію, тому що їх годують непогано зараз, але хочеться чогось домашнього. І ми вирішили принести те, що у нас є, те, що ми готували на зиму, нашу консервацію, а також якісь солодощі.
Напекли, намалювали, підписали, запакували, вийшло 12 ящиків. Таке не соромно і місцевим крилам Фенікса передати. Звісно, кількість не головне, головне, що з любов'ю. Взагалі перемога над ворогом, напевне, складається з багатьох елементів, і один із них формується у тилу, у стінах, подібних до стін міської бібліотеки. Зокрема, у місцевій книгозбірні справа допомогти бердичівським артилеристам об'єднала в один міцний гурт і дорослих, і малих, і бібліотекарів, і звичайних учнів, і волонтерів. Усі вони вірять, що нашим хлопцям на війні буде хоча б трохи легше від усвідомлення того, що у місті за них горою.
Це, напевно, найкраще, що можна було тут зробити. Хлопці дуже люблять те, що ми робимо саме своїми руками. Да, ми передаємо багато, що можна купити в магазині, але в магазинну річ ми ніколи не можемо вкласти те тепло і ту любов, яку ми вкладаємо в наше, хоч такому маленькому, але для них величезному вкладі. Хлопці там роблять для нас велику справу, а ми маємо тут зробити їм надійний тил. Вони мають пам'ятати, що ми їх любимо, ми їх чекаємо і ми в них віримо.
Ми дуже бажаємо хлопцям, щоб вони поверталися живими, неушкодженими, тому що їх чекають не лише їхні рідні та близькі, а взагалі всі бердичівляни.